Всім привіт! Сьогодні у нас обзор мийки високого тиску від фірми Mächtz. Вот я забрав посилку з нової пошти, вона от так запакована. Давайте розпакуємо і подивимося, що ми там маємо. Так, нам дали в комплекті пакетик такий. Давайте подивимось, тут шуруповерт з електролобзиком та шліфувальною машинкою. Та далі такі папірці. Так, добре. Давайте викладемо такий кульок, дивимось далі. Також маємо ще такий папірець. Так, добре. Ще також маємо таку от інструкцію. Мийка високого тиску, от модель, фірма там. І, я так розумію, також дали гарантію. От. Так. Що ми маємо ще? Так, це, як я розумію, для піні розпліскувач. Відложимо його. Також в комплекті йдуть такі рукавиці фірмові. От сам розприскувач з латунною, це добре. Також особливість цієї мийки є те, що помпа в неї не пластмасова, а алюмінія. Це дає преимущество в температурі та в довговічності. Так, також такі от подовжувачі на бистроз'ємах. Так, що у нас? Якийсь з'єднувач. Так, а ось самий шланг, який, напевно, це все з'єднує. Так, в нас ще тут також є такий штуцер, напевно, для подачі з сіті води. Так, ну і наче більш нічого немає. Зараз дістану. Ось так виглядає мийка. Ось така жовта. А, і також ще якийсь кронштейн. Так, поки що. Так, ну давайте дістанемо цю мийку.
Мійка. Це вимикач. Так, ну, як то по вагі, то не дуже вона і важка. Так, також має дріт. Такий дріт, вилка, в принципі, нормальна. Не тонкий. Так. Так, що ми на ній маємо? От, температура від 5 до 50, 1,6 кВт. Розприскувати тварин чи людину не можна. Так, ось відкрутимо. От. В принципі, я вже зібрав. Ось так вона виглядає. Так, вже воду підвів. Цей пістолет зібрав з подовжувачем. Давайте подивимося, як воно. Прямо дача є. Дуже добре. Дивіться, як воно все. Давайте знімемо пораження і протестуємо. Розпилувач такий. Ну, в принципі, нормально. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.